Я не знаю, там якогось розбору період, це період української революції, період визвольних змагань, період українсько-російських війн. Тобто там таке накрутили наші предки, що розбираються всі історики до кінця, так і не розібралися. Мені подобається Грицак, який сказав, що кожен історик про цей період пише так, як йому вигідно, тому що там стільки матеріалу, що можна побудувати, кожен будує своє, свою якусь розповідь. Тобто спробуйте для себе розібратися в цьому, тому що це, мабуть, найцікавіший період нашої історії взагалі. Будь ласка.
Дякую, вітаю, шановне товариство. Давайте ми відразу домовимося про декілька технічних моментів. Щоб було зрозуміло, про що я кажу, студентам університету четвертого курсу я цю тему чи ці теми читаю протягом шести пар. Вам я маю прочитати за дві пари, тому я буду старатися так увібгати в тих дві години чи дві пари матеріал, щоб встигнути сказати найголовніше і в той же самий час звернути увагу, можливо, на якісь нюанси, на якісь цікавинки, але я розумію, що це повинен бути не тільки мій монолог, найкраще, коли аудиторія сприймає інформацію у вигляді, ну, якщо не діалогу, то принаймні певного контакту, і тому я відразу е, хочу чи попросити, очевидно, чи запропонувати, якщо у вас по ходу моєї розповіді будуть виникати якісь запитання, таких запитань може бути чимало, особливо коли ми перейдемо від шістнадцятого року до сімнадцятого, там особливо може виникнути багато запитань, то прошу тоді там, чи піднімати руку, чи з голосу щось запитати, уточнити і е, таке інше. І друге прохання, я за собою вже неодноразово помічав, що на якомусь етапі я можу захопитися розповіддю, особливо коли мені подобається розповідати певну тему, я можу втратити контроль за часом, і коли в нас просигналить дев'ятнадцята двадцять, щоб ви мене зупинили.
За це я відповідаю.
Добре, що ви мене зупинили і я не перебрав у вас час. І третя ремарка, ми вже напередодні щойно з паном Олександром ще раз уточнили декілька моментів про те, що окремі події ви вже слухали від моїх колег-попередників, зокрема про події початку, принаймні, Російської революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років, про єврейські погроми, про повстання на броненосці Потьомкіна. Тому я, напевно, буду ці моменти е, пропускати для того, щоб залишити більше часу на те, що, можливо, ви не чули, хоча на слайдах їх тут дуже-дуже багато, там в сумі близько дев'яноста слайдів, я постарався максимально інформативно підготувати. Ну, там вони не завжди текстові, але частково навіть достатньо багато е- Залучення фотографій, тому розпочнемо. Отже, перша частина – це у нас Одеса на початку двадцятого століття, тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки. І е, я пропонував, власне кажучи, почати з е, такого загального, можливо, нагадування або загальної характеристики системи управління Одеси, адже Одеса була четвертим за чисельністю населення містом Російської імперії і найбільшим за чисельністю містом, розташованим на території України, і саме через це вона була виділена ще у дев'ятнадцятому столітті. Декілька моментів стосуються попередньої епохи, в особливу адміністративну одиницю під назвою градоначальство, що автоматично впливало на систему управління містом, тому що градоначальник безпосередньо підпорядковувався міністру внутрішніх справ, і він отримував особливі функції, зокрема, ну, напевно, найголовніша функція градоначальника – це контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування. Окрім цього, градоначальники мали доволі широкий спектр функцій, функцій, які теж, напевно, можна віднести до поняття контролю, хоча в офіційних документах це називалося опікування. Опікування і торгівлею, опікування і благоустроєм, і опікуванням політичними питаннями. Наприклад, градоначальник володів таким ексклюзивним правом, як висилати за межі градоначальництва чи градоначаль... одеського градоначальництва політично неблагонадійних осіб. Таких прикладів, напевно, було небагато, але градоначальники впливали на певні процеси, про які ми будемо говорити дещо пізніше, вже в умовах і революції, і в постреволюційний період. Ну і прошу також звернути увагу ще на одну ремарку. Це те, що градоначальниками здебільшого були генерали, це теж було не випадково, адже генерали це були, це була одна з найвищих категорій в ієрархії російських чиновників, і вони були особисто віддані цій монархічній системі, яка існувала в Російській імперії. На початку Російської революції градоначальником був Дмитро Нейгарт до жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року, і тут не випадково я виділив хронологію.